Доброго дня, шановні журі та слухачі. Я Войтко Тимофій, учень шостого класу Плесівської гімназії. Тема дослідницької роботи: вплив умов утримання на морфологічні особливості екзотичних тварин молюска ахатина. Мета дослідження – вивчити вплив умов утримання на морфологічні ознаки равлика ахатина. Об'єкт дослідження – ахатин фуліка. Предмет дослідження – зміна зовнішніх морфологічних ознак равлика. Завдання роботи. Гіпотеза. Якщо змінити умови утримання, то зміняться морфологічні особливості молюска. Практичне, е, практичне значення. Результати моє дослідження будуть використані при розведенні равликів ахатинів. Новизна роботи – розширити кругозір людини, а також дізнатися про світ екзотичних тварин. З самого дитинства я захоплювався равликами, і у мене виникло багато запитань, наприклад, чим харчуються молюски і як вони це роблять, чи вміють вони думати, як вони розуміють, куди потрібно плисти, де знаходиться їжа. Мене так сильно цікавили ці дивовижні равлики, що я вирішив їх утримувати вдома і провести необхідні, але цікаві експерименти. Біологічна класифікація. Ахатини знамениті своїми великими розмірами. Колір черепашки у ахатина коричневий з чергуванням темних і білих світлих смуг. Довжина черепашки досягає до двадцяти п'яти сантиметрів, тіло до тридцяти. У неволі ахатини можуть жити від п'яти до дев'яти років. Тіло складається з голови, тулуба і ноги. Ахатини здатні бачити не тільки очима, а й тілом. Дуже яскраве світло вони не люблять. Нога і щупальця є органами дотику, слух у ахатина відсутній. Для утримання ахатина досить тераріуму чи акваріуму. Для їх утримання необхідно підтримувати вологий клімат. Переваги при утриманні ахатинів: немає запаху, можна брати в будь-якому віці, майже всеїдні, впадають в сплячку при несприятливих умовах, не викликають алергії, спостереження за равликами заспокоює душу і знімає стрес. Красива тварина, ні шуму, ні бруду, володіє лікувально-косметичними властивостями. Мінуси при утриманні ахатинів: байдуже до оточуючих, не може полюбити свого господаря, не буде радісно вас зустрічати, приносити шкоду сільському господарству. Ахатини веде нічний спосіб життя. При переліку равлики різко втягуються в панцир і можна почути писк. Ось, мабуть, і все. Звуки, які можуть видати ахатина. Вдень равлики зазвичай сплять. Ахатини їдять практично все. Овочі, фрукти їдять, е, іноді треба давати м'ясо, птиці, птиці, рибу, яєчний білок, дають воду після кожного годування. Равликам не можна сольоне, солодке, мариноване, гостре, копчене і смажене з вашого столу, тільки біологічні натуральні продукти. І запам'ятайте, сіль – це смерть для равлика. Годувати молодих ахатинів треба кожен день, в крайньому випадку через день, а ось уже дорослих один-два рази в тиждень.
Крім корму, ахатини гермафродити, молоді особи, як правило, чоловічої статі, а ось уже дорослі жіночі равлики, равлики відкладають від двадцяти до п'ятдесяти яєць. Практична частина. Експеримент один. Вплив складу і якості корму на колір і міцність черепашки молюска. Перед початком експерименту мною була поставлена проблема. Низький вміст кальцію в харчовому раціоні ахатини може призвести до пошкодження черепашки молюска. Проте, якщо в момент формулювання одного кільця ввести кальційвмісну їжу, то черепашка буде швидко рости і розвиватися. Об'єкт один – молюск на ім'я Фрея. Об'єкт два – молюск на ім'я Джуніор. Було поміщено в однакові контейнери об'єм один і п'ять літра. Для першого об'єкту в якості їжі були свіжі огірки три грами в день. Для другого об'єкту до огірків я ще додавав два рази в тиждень яєчну шкарлупу. Провівши аналізи, отримавши результати, я дійшов висновку, що об'єкта один черепашка стала матовою тусклою відтінку через вживання тільки рослинної їжі, що містить, що містить че, че, міцність черепашки при надавлюванні я провіряв, просто натиснувши на край. Він відкришився. Об'єкта два черепашка набула яскравості, насиченості, коричневий відтінок. Міцність при надавлюванні відчувалася значно. Експеримент два. Вплив складу і якості корму на колір черепашки молюска ахатина. Раціон на равлика може впливати на колір її черепашки. Далі я пропустив, черепашка росте кільцями. І якщо в момент формулювання одного кільця равлик буде їсти переважно червону їжу, то черепашка має набути червоного відтінку. Для першого, для об'єкта один молюска на ім'я Фрей в якості їжі були свіжі огірки три грами в день. Для другого об'єкту молюска ім'я Джуніор морква, червоний болгарський перець три грами. Провівши аналіз, отримавши результати, я дійшов висновку, що у об'єкту один черепашка стала матовою, тусклою відтінку через вживання тільки рослинної їжі. У об'єкта два черепашка набула, набула червоного відтінку біля, біля основи. Експеримент три. Вплив об'єм контейнера на ріст молюска ахатина. Якщо об'єм контейнера буде малим, то ахатина буде погано рости і розвиватися. Далі я пропустив, якщо ахатину утримувати в просторних контейнерах десять на двадцять літрів, то вони будуть швидко рости і досягнуть більших розмірів. Об'єкт один молюск на ім'я Фрея, об'єкт два молюск на ім'я Смугастик було поміщено в контейнері об'єм один цілих п'ять десятих літра і п'ятнадцять літрів. Для двох об'єктів було вибрано раціон харчування свіжі огірки, яєчна шкарлупа, листя салату.
Провівши аналіз, отримавши результати, я дійшов висновку, що у об'єкта один показники розміру тіла виросли незначно, у об'єкта два показники розміра розмір виросли вага на два грама, довжина на три міліметри. Висновки. Моє дослідження тривало майже три місяці. Я провів три експерименти та проаналізував отримані дані. Плануючи подальші дослідження, я продовжу вивчати морфологію червоних молюсків, вплив умов середовища на способи розмноження, вплив слизу на молюска на шкіру людини. Дякую за увагу.